Баба! І так, сьогодні ми знімаємо рубрику "Норм чи стрьом". Як думаєте, ми залетимо з цією рубрикою в Тіктоці?
Ясно?
Що? Я сумнівалась.
Ще питаєш.
У нас є дуже багато питань, які ми придумували з аніматором Вірою. Я тут її вставлю десь. Десь вона.
Та, що знімає.
Не знаю навіть. Норм чи стрьом сповідатися, аби було.
Стрьом.
Чого?
Бо немає користі.
Це ясно, що це стрьом. Норм чи стрьом співати в хорі, навіть якщо ти трохи фальшивиш?
Норм. Бо вчишся собі помаленьку.
Бо ти спершу фальшивиш, а потім не фальшивиш. Норм чи стрьом запізнюватись на літургію та ще й заходити дуже голосно?
Стрьом. Але вже як запізнився, то можна спокійно собі бути.
Підтверджую, погоджуюсь. Норм чи стрьом заснути під час літургії?
Норм.
А у вас було таке?
Було під час молитов, під час літургії ні.
Ага. Норм чи стрьом бути залученим до всіх заходів?
Норм.
А, типу, я всюди, я вже всім надоїла, але я всюди, норм?
Поки можеш, тату, норм.
<laughs> До речі, так.
<laughs>
Норм чи стрьом сповідатися регулярно?
Норм. Дуже круто.
Кожен день можна?
Якщо є потреба.
Угу. Тому, друзі, зрозуміло.
Норм.
Норм чи стрьом називати отця бро чи чувак?
Норм. Якщо не ображається.
О! А вас норм називати бро чи чувак?
Норм. Норм.
Норм чи стрьом молитися за успіх в комп'ютерних іграх?
Норм, якщо це для тебе дуже важливо, але.
Тобто я можу молитись за все, що захочу.
Ну так, воно не завжди, що тобі воно поможе, то все, але розділювати і радість, і смуток з своїм другом Ісусом, то це норм.
Мгм. Норм чи стрьом приходити до храму за власним бажанням, а не тому, що мама заставила?
Норм. Дуже круто.
Це ясно. Друзі, ходіть до храму, слухайтесь отця Христофора, його поради, він поганого не порадить. Всім дякую за TikTok, всім па-па!